Сьогодні пересаджуємо малину. Ось за цього хаосу будемо робити красу. Обрізаємо довгі пагони, залишаємо десь пів метра. Слабкі та сухі зрізаємо повністю під корінь. Викопуємо обрізані пагони та найкраще відбираємо для пересадки. Копаємо траншею глибиною сантиметрів тридцять-сорок. Розсипаємо добриво. В нашому випадку це був перегній. Гарно перемішуємо добриво з землею. Гарно поливаємо траншею та розкладуємо саджанці. Ось такий результат ми отримали. Навесні залишиться тільки замульчувати.